Здоровенькі були олди. Зупиніться на хвильку та поміркуйте над питанням. А що ж означає вірити у світі, де технології стали новими богами? У футуристичному night city віра переживає трансформацію, адаптуючись до ери біочипів, кібернетичних імплантів і нескінчених потоків інформації. Чи можуть традиційні релігії вижити у цьому техногенному хаосі? Або ж вони поступово зникають, змінюються, перетворюючись на щось зовсім нове? Можливо, я вас дивую, а можливо і ні. Але навіть серед цього кібернетичного варварства, хакерів, імплантів та віртуального безсмертя люди все ще ставлять собі одне питання. А що далі? Після смерті? Після перезавантаження? Після усього? Тому не тягнемо час. Хутко підписуємося на канал igroteka ua, а потім тиснемо потужну вподобайку і занурюємося у дивовижний світ релігій кіберпанку. Місце, де душа зустрічається з технологіями, а віра стає цифровою. Погнали! Трансформація релігій у світі cyberpunk. У світі гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім релігія не зникла, а навпаки, пристосувалася до нових реалій та еволюціонувала під впливом технологій, що змінили спосіб життя людей. У цьому неоновому світі корпорації та цифрові месії пропонують нові шляхи до порятунку, а віра стає сумішшю традицій та високих технологій. Більшість традиційних релігій, таких як християнство, юдаїзм, іслам, буддизм та індуїзм, свого часу втратили немало вірян. Адже, як нам відомо, релігійні течії у своїй більшості надзвичайно консервативні, тому завжди відстають від наукового чи суспільного прогресу. Так, Ватикан визнав відкриття Галілея, що Земля не пласка та обертається навколо Сонця, а не навпаки, тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Такий ось жарт від церкви. Хоча Галілею у свій час було зовсім не до сміху. Також масова втрата вірян відбувалася через низку скандалів всередині релігійних організацій, тривалий воєнний стан, екологічні катастрофи та загалом швидкі та радикальні зміни у світі. Найбільш масову відмову від організованих церков було зафіксовано у дев'яностих роках двадцятого століття. В той час, як традиційні вірування еволюціонували та перетворювалися на неохристиянство, неокатолицизм та технобуддизм, починали відроджуватися давно забуті та виникати й зовсім нові релігії. Для прикладу можна навести коло кельтів, групу безсмертної піраміди, прихильників ночі, корпорацію цифрового божества чи нечисленну групу шукачів істинного реального світу. Останні шукали виходу з матриці. Я не жартую.
Традиційні релігійні течії у cyberpunk. Християнство нікуди не поділося зі світу кіберпанку, адже головні його ідеї, як і раніше, близькі людям із двадцять першого століття. Віряни все ще очікують нового пришестя, адже світ як ніколи потребує порятунку. У кіберпанковому світі християнство поділяється на три основні гілки: найбільш спокійні та миролюбні римо-католики, протестанти та доволі радикальні фундаменталісти. Якщо говорити про нові Сполучені Штати, то як мінімум одну християнську церкву можна знайти у кожному місті. Неохристиянство адаптується до нових реалій, тому кібервироби не є чимось гріховним, як і багато інших атрибутів кіберпанкового світу. Після масової втрати вірян невеликі місцеві парафії говорять про відродження релігії, адже пастви стає дедалі більше. Юдаїзм теж зберігся, але це були дуже важкі часи для цієї релігійної течії. Близький Схід так і залишився точкою сильної напруги та постійної світової дестабілізації. Тому Ізраїль був буквально відрізаний від світу, ізольований. Американська допомога більше не надходила, адже нові Сполучені Штати мали купу власних проблем всередині країни. Через це багато американських євреїв не могли відвідати батьківщину чи вирушити у паломництво до священних місць. Той момент з американською допомогою щось, щось мені нагадує. Довгі роки іслам занепадав. На те були різні причини – екологічні катастрофи всесвітнього масштабу, довготривалі війни й тому подібне. У дві тисячі двадцятих роках віряни почали масово приймати іслам, адже їм імпонували головні релігійні догмати. Можна дійсно сказати, що іслам переживав свого роду ренесанс. Новонавернені поповнювали як ряди сунітів, так і ряди шиїтів. Що цікаво, іслам найбільше залучав громадян з низьким рівнем доходів. Буддизм – це всесвітня релігійна течія, одна з найдавніших, до речі, котра поєднує релігію, філософію та психологію. У двадцять першому столітті буддизм отримав неймовірну популярність у світі, особливо на території нових Сполучених Штатів Америки. Тоді відбувалося масове захоплення різними релігійними віруваннями, що прийшли з Азії. Справжнім кіберпанкам буддизм був мало цікавим, адже релігія категорично засуджувала будь-які прояви насильства. Ще буддійські монахи мали табу на використання кібервиробів, що імплантуються прямо в тіло. Проте всесвітня мережа, так званий кіберпростір, викликав у буддистів справжнє захоплення. На їхню думку, мережа була просто ідеальним місцем для пошуку себе, сенсу життя та інших подібних штук.
Відродження стародавніх вірувань. Колись кельтами вважалися групи племен індоєвропейського походження, що розселилися Азією та більшою частиною Європи. Однак у світі cyberpunk кельтами називають усамітнену релігійну групу. Повна назва їхнього руху – Блаженне коло кельтів. Це нечисленна секта, що проживає в маленьких ізольованих громадах якомога далі від великих міст. Їх дуже турбує сучасний світ, нашпигований електронікою та загалом спосіб життя кіберпанкового суспільства. Саме тому вони обирають життя в усамітнених закритих громадах, ближче до природи та якомога далі від метушні великого міста. Блаженне коло кельтів шукає нових послідовників, котрі теж поділяють їхні погляди на життя. Очолюють подібні громади старійшини, котрих вони кличуть друїдами. Ці сектанти максимально миролюбні, неконфліктні та бажають лише одного – щоб їм дали спокій. Сатаністи та антисатаністи. Якщо у двадцять першому столітті збереглося християнство, то куди ж без головних антагоністів – сатаністів. Хоча насправді сатанізм не вважається справжньою релігією, а лише рухом, що не сприймає християнство та протиставляє себе йому. Все ж він має немало прибічників у всесвіті кіберпанку. Більшість пастви сатаністів – це учасники вуличних банд та рокери. Причому кожна з груп має власні погляди на цю псевдорелігію та власні обряди. Не дивлячись на значну кількість прихильників сатанізму, до дві тисячі двадцятого року їм так і не вдалося створити центральну церкву чи щось подібне до неї. Були навіть часи, коли сатаністи вели власні релігійні війни проти так званої коаліції. Таким чином вони відстоювали своє право на те, щоб жити за власними релігійними переконаннями. Раз ми вже заговорили про коаліцію, то варто зробити уточнення. Мова йде про коаліцію проти сатанинського братства, що вважається однією з найбільш параноїдальних релігійних сект. Вони цілком серйозно гадали, що весь безлад навколо відбувається через те, що злі боги прийшли у світ людей і повністю його контролюють. Також коаліція вірить у добрих богів, котрим необхідна допомога в усуненні маріонеток, що контролюються вже згаданими злими богами. Ця секта веде жорстоку боротьбу одразу з усіма відомими сатанинськими сектами, вважаючи їх абсолютним злом. Отака от уйня малята.
Культ «Безсмертна піраміда». Представники цієї псевдорелігії щиро вірять в те, що люди – це звичайні тварини, але більш розумні. Ви запитаєте, і що тут такого? Адже, по суті, так воно і є. Вірно. Ще культисти вважають, що людина не має душі, тому чекати на переродження чи реінкарнацію їм не варто. Тут теж все логічно, адже наука поки не довела факту існування душі чи реінкарнації. Проте цей факт дуже лякає паству безсмертної піраміди, тому вони параноїдально бояться смерті. Якщо ситуація несе хоч найменший ризик життю культиста, він швидко тікає з місця. У нього завжди при собі так званий набір для виживання та різне захисне спорядження. Кожен учасник секти Безсмертної піраміди вірний єдиній меті – назбирати грошей на будівництво величезного дата-центру обробки даних у формі піраміди. Він буде вміщувати цифрові копії особистостей всіх членів культу. Це буде лише тимчасове рішення, поки хтось не вигадає спосіб зробити людину по-справжньому безсмертною. Проте, не дивлячись на зв'язок культу з високими технологіями, його учасники поклоняються багатьом стародавнім богам. Більшою мірою використовується пантеон стародавнього Єгипту. Ще кілька дивакуватих релігій. Ті, що поклоняються ночі, це дійсно справжні диваки. Вони завжди носять білий броньований одяг. Вдень вони солодко сплять, а потім просинаються і блукають вулицями міст, щоб, як вони кажуть, захистити святість ночі від зла. Ці культисти вірять, що вночі кожен повинен відчувати спокій та безпеку. Хоч прихильники ночі і диваки, все ж вони корисні диваки, адже, по суті, безплатно патрулюють нічні вулиці, чим знижують рівень криміналу в районі. Культисти з так званої корпорації цифрового божества нерозривно пов'язані з новими технологіями кіберпанкового світу. Вони вірять у мережу або ж неосяжний віртуальний простір, котрий, по суті, є нескінченним. Цю нескінченність створили люди, а тому, на думку культистів, цей факт і є доказом божественного походження людського виду. Ще вони вважають, що спілкування з мережею – це спілкування з істинним власним я. Безсмертя через цифрування особистості і передачу її в мережу – це і є легендарною нірваною, на думку вірян корпорації цифрового божества. Наступна релігійна секта, мабуть, дуже обожнює фільм «Матриця», якщо він вийшов у їх реальності. Секта реалістів зародилася у великих містах нових Сполучених Штатів Америки. Вони цілком серйозно вважають, що все навколо відбувається всередині ідеальної симуляції віртуальної реальності. На їх думку, реальний світ – це щось невідоме, недоступне для людства. Реалісти щиро вірять, що ідеальну симуляцію створили безсмертні боги для себе.
щоб марнувати свій безлімітний час більш цікаво та приємно. Малізм – це віра в те, що світ і все, що в ньому є, в основі своїй є злом. Вони проповідують ідею, що люди народилися в гріху, житимуть в гріху і помруть у гріху. Люди, які вірять у малізм, переважно моляться про кінець часів або ж Армагеддон, який нарешті припинить страждання всього живого. Ще вони вірять, що нашу землю може очистити тільки повне знищення. Виникнення релігії майбутнього. Богослови та релігієзнавці зі світу cyberpunk все частіше говорили про можливе злиття буддизму, християнства та ісламу у недалекому майбутньому, що породило нову віру під назвою триконфесійний синкретизм. Ця футуристична релігія поєднала б містичні елементи буддизму, моральні вчення християнства та дисципліну ісламу в єдину систему вірувань. Кіберченці, кіберсвященники та кіберімами рухатимуться у світі, де духовність перетинається з технологіями. Вони б медитували в храмах віртуальної реальності, молилися в каплицях доповненої реальності та проводили ритуали через голографічні проекції, шукаючи просвітлення та зв'язку з божественним у цифровій сфері. Ця релігія була б неймовірним гобеленом, на якому виткані традиційні духовні тексти та неонові схеми. Чотки з намистинами могли б служити пристроями для зберігання даних, голографічні ореоли могли б витати над вірянами під час богослужіння, а священні тексти були б нанесені на мікрочипи. Послідовники триконфесійного синкретизму носили б мантії, переплетені волоконно-оптичними нитками, які відображали вірші з Трисвятого Письма, цифрового об'єднання Біблії, Корану та Трипітаки. Їхні місця паломництва були б архітектурними дивами, що поєднували б велич соборів, спокій храмів та урочистість мечетей з кібернетичними вдосконаленнями. Етичні дилеми в цьому світі кіберпанку обертатимуться навколо збільшення потенціалу людського тіла та розуму. Триконфесійний синкретизм запропонував би вказівки щодо меж технологічної інтеграції, збалансувавши прагнення до трансцендентності та збереження людства. Кібернетичні імпланти будуть використовуватися не тільки для покращення фізичних здібностей, а й для поглиблення у світ духовних практик. Вчення релігії наголошувало б на важливості збереження людського духу серед дротів і кодів, виступаючи за гармонію між плоттю та кремнієм.
У соціальній сфері триконфесійний синкретизм діятиме як об'єднавча сила у неймовірно роздробленому світі, сприяючи миру та взаємопорозумінню між різними культурами та расами. Його послідовники братимуть участь у міжконфесійному діалозі серед глобальної мережі, поширюючи послання єдності та співчуття. Релігія адаптує стародавні ритуали для розв'язання сучасних проблем, таких як етика штучного інтелекту та віртуальна мораль, ставши маяком надії в антиутопічному суспільстві. По суті своїй триконфесійний синкретизм втілює дух кіберпанку, високих технологій і низького рівня життя, знаходячи духовність у кремнії та святість серед схем. Цікавий факт на самий кінець. Брейнданси або ж віртуальні розваги, що дозволяють відчути емоції іншої людини, просто переглядаючи її спогади, мали різноманітні сюжети. Так було випущено записи релігійного змісту, де б кожен охочий міг пережити те саме біблійне розп'яття Ісуса, з перших вуст, так би мовити. Або записи для буддистів, на котрих ті могли відчути легендарну нірвану. Брейнданси на релігійну тематику мали немалий попит на ринку, адже люди завжди шукали чогось новенького, такого, що ще не спробували. Якось так виглядає релігійний світ кіберпанку, якщо схарактеризувати його коротко. Якщо вам відомо більше, доповніть мою розповідь коментарем під відео. Не забувайте підписуватися і ставити вподобайки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!